Тут, е, ну, короткий опис тим, чим ми займаємося. Е, Ми що займаємося? Так, е, тут сама структура сайту була розроблена тільки з допомогою H T M L п'ять і C S S три. Е, Ці фони додавлені допомогою C S S, е, шрифти також. Е, Це йде шрифт Kanzler Script. Е, Фон задній також додавлений через C S S. Е, Зроблено це е, через таблиці. І е, кожен, якщо нажати, от вона динамічно є. Е, е, про нас тут також е, було вставлено картинки, ну картинки вже через H T M L були. Е, картинки редагував сам, але витягав з інтернету, за допомогою, редагував за допомогою фотошопу. Е, послуги. Послуги. Тут е, коротке описання того, що, які послуги ми надаємо. І якщо нажати, от, е, ну, паркет, художній паркет. Е, галерея зроблена за допомогою C S S три. Е, коли навести на мишку на картинку, вона збільшується в півтора, півтора рази. Тут усі, е, ну, основні наші продукти. Контакти. Е, тут можна з нами зв'язатися через імейл. Тут коментар і надіслати, вона відсилає. Наша адреса, е, ну, адреса фірми, е, її імейл, а також телефон, з яким можна зв'язатися з членом фірми.
Все?
Ну, все, сайт, сайт, все. Е, У даній науковій роботі, е, у даній науковій роботі були розглянуті актуальні питання розробки і створення е, веб-сайту на базі H T M L п'ять і C S S три. Е, Ну, ознайом-, е, ознайомився я з технолог-, е, ознайомився я з структурою веб-сайту, е, визначив структуру, е, H T M L п'ять і C S S три. C S S три був підключений з допомогою додаткового файлу. І, е, отриманий веб-сайт може широко використовуватися як шаблон, е, як шаблон для веб-сайту, адже тут є і веб-галерея, і зроблено все, що можна переробити під будь-який сайт. Е, і також для того, щоб допомогти клієнту обрати, е, той чи інший, е, ну, е, той чи інший продукт.
Добре.
Все. Якісь питання?
Запитання?
А чому ви саме вибрали C S S три?
Ну, C S S три зараз є найзручнішим для створення стилів для веб-дизайну.
М, А які ще ви можете сказати, якими ви користувалися, можливо?
Е, ну, ця таблиця стилів є тільки C S S, я користувався тільки C S S. Е, також C S S може бути вставлений як в тег, так само і в сам H T M L файл. Ну, найзручніше використовувати його е, окремим файлом.
Мгм.
Наскільки от тривалим є процес створення веб-сайту, як часто потрібно от, е, оновляти різну інформацію для того, щоб залучити якомога більше клієнтів?
Ну, інформація м, повинна оновлюватися, ну, хоча б, ну, досить часто повинна оновлюватися, тому що все завжди щось нове є. Плюс е, фірма також якісь новини е, чи якісь нові роботи, то треба туди з- е, закидати певну інформацію. Е, ну, так.
Все.
Все.
Тоді запитання в мене. В висновках е, перший пункт то є опечатка, чи було дійсно потрібно?
Е, то є опечатка.
Ясно. Е, Друге питання. М, Ну, дизайн претензій нема, однозначно підтримує стиль і все. Чому вибрано ваш власний сайт, а не скористовано один з ресурсів uCoz, Webnode і так далі?
Е, uCoz і Webnode, ну, там вони свою рекламу кидають, що не є завжди зручним для користувачів, адже ну, не завжди хочеться бачити рекламу, коли ти шукаєш якийсь певний матеріал.
Зрозуміло. Де е, вже є цей сайт розміщений в мережі інтернет, чи
Е, ні, він е, ж поки що не розміщений, але я його планую розмістити в мережі інтернет.
конкретно на якому хостингу?
Е, ну, ж- ж точно не поділився.
Ну, хоча б платний, безплатний, який тут?
Е, ну, безплатний.
Безплатний. Ну, безплатний все одно закінчиться рекламою або невеликою цим поширенням.
Ну,
Е, Далі, щодо ем, самого сайту, структура добре, але м, замало C S S стилю як науковості даної роботи. Треба або його підтягнути ще в якихось пунктах, або безпосередньо показувати, от тепер в розробці йде. Допустим, якщо оновлювати, ну що можна оновити? Новий е, матеріал буде того от, ну, паркету, рисунку чи ще щось. От. І як буде обновлюватися?
ну, можна оновити, е, додати нову галерею, але нова галерея вже буде, вона, я планую її створити, але створити за допомогою JavaScript. Е, щоб було от е, певні е, фотографії, ти мі- ви могли їх вибрати, і вона вже в збільшеному вигляді знизу показується, в більшому розширенні, щоб детальніше побачити ті інші, чи інші деталі, адже тут йде різьба і тут кожна деталь важлива.
Угу. Угу. Е, ще одне, коли людина хоче щось замовляти, то вона хоче ще бачити, я бачити якби розробку цьому. Тобто от робота не конкретна картинка готова, а от як в плані, як вони роблять. І, допустимо, за скільки часу, стільки метрів вкладається. Тобто це дуже важливо і то було б новизною.
Ну,
Такого. Не просто картинки, бо картинки вони тут не наближені, а тут, де дійсно в дії той, той майстер, і він коли виконує, і, допустимо, термін, таки стільки часу, стільки квадратних метрів. Це чисто як порада, щоб для більшої розкрутки даного майстра і цього.
добре. Я обов'язково добавлю це на сайт.
І ще, можливо, ціна.
Е, Ну, ціна там йде залежно від.
Ну, е, ціна це дуже таке питання щепетільне відносно нашого
Сьогодні така, завтра інша.
Ще може, ще може одне додати.
селищного долара, але хоча б так, приблизні суми.
Ще одне може додатися індивідуальні замовлення, такі, яких немає.
Е,
Тобто людина може собі вибрати щось таке і модернізувати, ну або під себе підігнати.
у нас є такий пункт, це, роз, е, це виготовлення елітної, елітних меблів е, на замовлення чи.
Він де передбачений? Будь ласка, ще раз, якщо можна.
Е, так. Е, секунду, одну секунду. Е, Послуги, і тут е, виготовлення елітних е, різьблених меблів за ескізом і розмірами клієнта, різьблених елементів декору та е, для будинків та офісів. Тобто клієнт сам каже, що він хоче, е, розміри і ескіз, який би він хотів бачити, або хоча б приблизно каже, що майстер повинен зробити, якщо він, ну, не, не впевнений в тому, що він хоче. Головне би розміри сказав, щоб підійшло.
Ще можуть бути варіанти оплати.
Ну, оплата там, е, ціна, ну, ціну на сайті не напишу, тому що це все залежить від матеріалу, де, від дерева.
Але я маю на увазі, розумієш, чи це буде сумою зразу, чи це, можливо, буде якийсь, е, с- ну, наприклад, людина не може зразу заплатити цілу суму. Там, чи кредит, щось, щось такий варіант.
Бартером. Крім дизайну і C S S, треба підтягнути економічне трошки питання. Тобто тої вартості квадратних метрів, погонних метрів, ото всього, як з класним керівником з Наталією Миронівною опрацювати, щоб було максимум того.
Ну, наприклад, є, от ми були в магазині, там, наприклад,